Гусінатор ПУБГ представляє. Не забудь залишити свій коментар під відео і лайкосик. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да. Та-да-та-та-да.
Ідеально.
На жовтій був в ангарі один точно.
Червона перший поверх.
Да, туди двоє стрибало.
Там якісь. А, ладно. Нокнув червону. Іду хає, що ти прикрита.
У мене чело на жовтій рухається. Приблизно.
Та, є на жовтій, на синій.
Блять, мене нокнув. Тип за хатою був. Всередині на червоній нокнув.
Енді, до наших можеш прийти? Нам треба до наших заходити.
Пробуй, пробуй, пробуй.
Він за хатою. Заліз в хату. Буде рисати свого всередині.
Тихо, тихо, у мене тут тип.
Ти зможеш відпусти?
Я відповзаю, да. Давай тут. <clears throat> Всередині червона двоє.
На синій ще типи.
Я без броніка.
Ну, на жовтій.
Хіліс, під нами.
Вийшли.
Та-да-да-да.
Аутсайд справа.
Плюс.
Тут смоки не бачу.
Справа кручу.
Дам хає за хату.
Ну, поки що немає змісту.
В хату, в хату дай.
Я задав.
Він може на дах виліз, так що фразу.
Може. Ну їх двоє було.
Так, він на даху, походу.
А є грін, дах?
Хуй знає, блядь. Ні, ні, це не може бути.
Може, вони всі бали звідси.
Ні-ні.
Ні, нок на жовтій не був. Куди він з'їбався?
Моя флешка на дах. Дах чистий.
Окей.
Всередині. Тут за забором, синя.
Синя, синя у вас.
Чую, чую. Блядь.
Нокнув його. Перша. Червона, червона, червона всередині. Перебіг наліво. Синю нокнув.
Ззаді, ззаді, ззаді підходь. Трактор, зелена, зелена.
Добре. На червоній всередині був.
Сішку маю. Ага.
Не бачу.
Броня.
Аутсайд у мене на жовтій.
Окей, не спіши скоро. Я з даху дивлюсь.
Хорош.
Просто якийсь рофл.
<gasps> Почекайте, там два АФКшника, я арбалет іду беру і їбашу їх.
Я думаю, що вони на ФК, я думаю, що да.
АФК, АФК, я ж тільки що заспотав їх. Ну можеш не бігти, Русік.
Ні, мені просто. Да, вони стоять. А це рахується?
Давай фотку.
Ну а чо, ні, це 2 кіла, я що зроблю? Що вони АФК?
В контракті не прописано.
Це, блядь. Да.
<laughs>
Ти жопий. <laughs>
Так, я одного тільки бачу, а другий де?
Вже, напевно, цей. Ствол на тебе точить.
Мені просто здалось, що.
Я другого не бачу.
А мені здалось, що він десь туди скіпав.
Вони.
Я думаю, ти ж хотів сказати, що здається на ФК.
Тачка, тачка їде, да, вот він їде. Бля, іди сюди.
Як болтає.
І проїхав, да? От щось їздить, непонятно.
Що, броніки видалили з гри чи що? Скажіть, будь ласка.
А що він робить? Він катається просто, чи що він робить?
Він хоче чіп забрати хоче.
Та він з пробитим колесом просто.
Ага.
Ні, не можу виїхати нормально, бо його носить.
Він сібався, да?
Де всі броніки, блядь?
Бля, ну ладно, ще один кіл треба.
А, він ось тут на синій заїхав щось. Може, там зупиниться.
Кемп, типу, поїхав. Та на нозі можна пройти до нього.
Є типи, є типи, є типи. На синій, поруч, синя.
Де?
Одного заспотав.
Я йду з арбалетом. Не вбивайте по можливості.
Я...
Дайте мені його щелкнути.
Чекай, є типи на синій? У мене
Синій, да, одного побачив.
Біля будки?
Будки, або в будки. Ну десь тут заспотав. Давай прицілься, я цей.
флешку даю.
Відкрий двері. Я в прицілі. Да-да-да, є.
Да, він ліворуч від дверей стоїть.
Зараз, зараз, зараз.
Хоч я підставлюсь.
Почекай, почекай, почекай. Зараз я вистрілю. Не вбивай, не вбивай, Рус. Блядь, зараз, зараз. Він ж бігає на.
Вам там весело, так?
Цешку кинув.
А чо воно?
Він цешку кинув, швидше.
Я понял, я зараз забіжу просто.
Є!
Він бігає і тупо не стріляє, <laughs> він просто бігає, яка сука.
<laughs>
Nice, 2 кіла є, все. Іду брати СЛР. Тепер мортиру. Треба.
Боже, бідний чел.
Бля, чел вообще. <laughs>
Пиздец.
Бля, він це цешку під себе, бля.
Просто проїбало, бігають, дивляться на нього чисто.
<laughs>
Привіт, Нешенка.
Причому я бачив, там в двері просто забігаємо кулаками, машу і відходжу. <laughs>
Ні, там мені вже не треба, я 2 кіла з арбалета дав.
Вивіз летить. О, це викуплений.
Мені треба мортиру тепер знайти. А ми ще в центрі зони. Пошукайте, будь ласка, мортиру, бо це, ну, 2 кіла з арбалета дуже рідко, коли я можу дати.
Мортира.
Є? Супер.
А вони кудись
Фу, супер.
Так, треба
Енді на жовто?
Я думаю, так, що на жовту.
когось
Я не дивлюсь на неї, ще ух біля мортири.
Тепер треба якийсь нок дати.
нок дати, да, щоб тут бачив.
Нам тачку треба ще, хлопці.
Тачок нема взагалі, то пройшов аж сюди.
Є
Блять.
Якщо немає, я зараз підбіжу.
купе. Ну, поня є.
Поняв.
Вазона нема.
Як же
О, ще одна мортира.
Поняв. Візьми набої, будь ласка, якщо можеш.
Патрики забираю, да.
Да, дякую. <clears throat>
Я також можу Патрики взяти.
Ні, то я ж біжу до вас, до мортири, просто я не знаю, що мені.
Забирайте всі патрики.
Є вазик! У! Їду. <clears throat> Давай розкладай ці патрони сюди.
Ну, я три запхав в себе.
Добре, зараз.
Ну, не бачу я тут нікого.
<clears throat>
Я можу сюди запхати, типу. Але двері відкриті, тут хтось лутався.
Ну, вони взагалі Енді обережно, вони можуть на жовтій грати.
Ти поставив?
Не розумію.
Закину три.
Все, супер, давай.
Але там двері відкриті, фул
Мортира ще треба, чи ти взяв?
Ні-ні, там є
зелена.
Угу.
мортира.
Буде там соло. Я тоді тачку заберу поню.
А, тіп, тіп, мене тіп! Тихо, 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 мене тіп. Синя.
Да, звук. Нокнув одного. Флеш даю. Що за піздець?
Що патрики не на мортиру.
Лечу до вас.
Не знаю.
У вас ще має бути?
Не знаю.
Ні, тільки одного чула.
Може, це був цей з вивоз, ну, вибір.
Ні, нам хає кинули.
Я чую, поняв.
З моєї сторони, з синьої десь.
Йопти.
Бля, так грати не хочу, ви навіть не уявляєте.
Опа.
Я за плечом ніхіра не чую.
Поїхали мортиру забирати.
Третій рюк ще літ.
Я маю.
Приціл якийсь є адекватний?
Шістка наче була. В тіпові.
Я забрав вісімку.
Де вона? Тут? Десь на червоній?
Так, в палатці на червоній, на жовтій.
Мортира. То поїхали.
Ага. Нам взагалі там грати треба, так.
Давайте. Надіюсь, тімейти зараз це кліп будуть. Блять, а доки він чекав.
Хаті? Я. Нок.
Жовта за.
Що скинув? Що скинув?
Позаду один, на синій.
Да, мітка червона, пушим, це ластовий. За червоною.
Відійшов назад.
За бусиком. Зелена. За бусиком.
Все.
Nice. У нас дропи на 170 можете забрати.
Я там якийсь приціл ще в нього гляну і все.
Хай
По суті, о, кайф, сюди.
вони краще на дропи приїдуть, а ми їх дропами накриємо.
Варіант. До речі.
Да, але я не знаю, чи хтось заспотав ці дропи зараз.
Та по-любому до споту. Зараз ліво від тебе йду.
Десь їбашиться.
Тут ще один уазик, можна подивитися його забрати.
Так, а де саме мортира була?
Лівий, ліва, ліва тепличка, ліва тепличка.
Ліва.
То що, поносити?
Так, набої ти. Ну, вазик, вазик.
А вони не, там 7 штук, по-моєму, влазить максимум.
Три штуки. Тачка одна.
Так, я тут міномет.
Гнідер, гнідер летить.
Глайдер 300. Глайдер, да.
Я хочу постріляти.
Я міномет просто тут розкладу. Поки.
Тут хуйовство, блядь.
А якщо з міномета гнідер підбити?
Я.
Ну це взагалі буде топчик.
Ну, ти гониш.
100 тисяч дають? <laughs> За шахеда. <laughs>
Він десь над лісом, де?
Ну. Дай набої скоро.
Так.
На. Та я піду в зону зараз. А, тобі під ліс.
Давай.
На 100 падає парашутист.
Да. Бачу.
Ти б краще між палатками, мабуть, поставив.
Ой, позаду, позаду АФКшник падає якийсь Чуєш? Дивись, 175, 175.
Де?
Та хуй
175.
Я пробую заспотати, відмітити.
175.
Ми йому ще попали.
То добре, тепер його треба мортирою.
Ні, та він АФК.
Ну, то добре?
Та і що? А до цього?
Смоки, смоки, смоки. Мать, смоки.
Де?
Мітка червона.
От смоки. Зелена, зелена.
Скільки це?
Тут.
Зараз 100, 200, 200 з чимось. А ну дивіться, чи попадати буду.
Чекай, там нікого не бачу. Там нікого
Ладно, я
А, це ресал?
нема.
пробно. Я пробно дав.
Там нікого нема.
Він під ресалкою, він ресав просто, то смоки промахнувся.
Добре, я пробно дав просто.
До сраки. Я пішов той ФКшника пробую заспотати.
Да.
Недостача з метрів 50. Бери свою мортіру і гойда сюди.
Під паху.
Блять, зараз.
Ви в краю хочете грати, чи ви просто
Ні, ми за жертви.
Ні-ні, тут тип той ФКшник, що може з кейс його лупанув в мортири, зараз глянем. Де він?
Їду.
Тут ж нічого нема. Та не їдь поки що, я якщо заспотаю, скажу тобі, просто ахнеш звідти.
Ну ладно. То ти кажеш, що йди сюди, змортируй своє.
Ні, це не я, це ось.
Да. Що, ковтонув, втік.
Він, напевне, в воду впав чи що, я не бачу його.
Бля, треба десь нок дати не в кімпі. І попробувати в'їбати.
А, він. Ясно.
Що?
Пулькнув.
Да.
Він в воді помер? Чи що?
Так, ящик валяється в воді.
О, з кемпів.
Поняв.
Опа, опа, вон типи, типи.
Тіпи зелена. Тіпи зелена. Треба нокати.
Ну я біля мортири стою.
Ти далеко все одно від них будеш.
У нас хлопці на жовті стріляють десь.
А, вони аж на зоні.
Чуєте на горі?
Да. Правіше, правіше.
А це нормально, що цей камінь літає?
І лівіше.
Русік, ти це бачиш?
Ні-ні-ні, я хилюсь.
Зелений, подивись, блядь, камінь літає. У мене літає в повітрі.
Два парашутіста ще позаду в місто падають там, де були.
Там, де ми були?
Да-да-да, да.
Десь зелений і вивіз двоє
Двоє падають туди.
Бачу, бачу.
лутали.
Ладно, я поки тримаю мортиру до кінця.
Ого!
Підніми.
Я в сейві. Так добре вони одночасно.
Може го до нас грати?
Да-да-да, зараз.
Я їм тачку пробив. Та, ми зараз тікаємо. Що?
Дропнулись чели. Кейс на нас летять. Прийом.
Да-да, я понял.
Повертаємося до хлопців.
Ні, вони до нас.
Та-та-та.
Вони в місто полетіли.
Вони в місто, в місто, в місто. Може за спреєм?
Зараз зона зіжметься, буде. Ще двоє у місто падають.
Все, вони тупо в місто.
А вони будуть грати по цим, по вею, коротше. Ну і в лісі ще грають.
Коротше, треба чекати ще більш меншої зони, щоб з мортири потім їбати.
Якщо дамо нок, вони будуть на веї, дамо нок, ти зможеш туди закидати їм.
Окей.
Але щоб його дати, треба, блядь, бути над ними.
Ну, треба бути або студіком, або септембером.
Ну, я з мортирою не граю, але спробувати треба якось.
Ви можете, хлопці, підійти над ними десь стати? Так, щоб. Бо вони по веї 100% будуть грати. Їм нема де грати більше.
Ну да, факт.
Нас просто ці ззаді можуть підійти сюди, от на зелену.
А тоді вони будуть в полі і можна їх мортирою буде наказати. Так що нам в полі треба, щоб хтось був.
Да, я поки виставляю мортиру. Не поняв, що вона не поставилась.
Зараз зона їх з'їсть.
Є.
Вон зліва один біжить. З хітом в полі десь забіг тут. Зараз ми його зажмемо і кейс йобне.
Один хп в нього за каменем, їбаш по камню. Один хп там за каменем.
Зелена?
Мітка зелена.
Так. Три тички в ньому.
Зараз, зараз.
Але він може в ЛГшки там з'їбатись.
Даю одну нокну. І скажіть, як там далі.
Ще один до нього перебігає. Далі вже.
Трошечки назад.
5 метрів далі. 5 метрів далі.
Поки чекай, поки
5,
5 метрів далі?
не вистрілюй.
15, 20. Дальше, ні, 15, 20.
Окей. Дав одну.
Без голови він знов хилиться. Дав йому голову.
О, все, срака йому. О, йому хтось смок кидає.
Та йому ззаді нього ще один тип.
Ай-яй-яй, десь.
Ну, ідеально.
Чуть-чуть далі за скелю. Ні.
2 метри далі ще спробуй.
Просто скелю попав.
Нема, тут такого немає.
Ну тоді ще раз стріляє.
Він пішов туди далі в
Даю.
І лівіше стріляє, лівіше на
ЛГшку.
Бля, я правіше стрельну.
жовтий.
Ладно, я сижу на мортирі. Якщо нок дасте, то.
Да, краще під нок це зробити.
Прям в камінь в'їбав.
Ну, воно тут не ставиться, поняв? Типу, там на 12-15.
Да, я розумію, да.
Бля, скільки в мене? В мене дві кулі всього залишилось.
Скільки? А ти в тачки забрав, да?
Звідси вони, може, туди пішли, на зелену.
Да, всі забрав.
Та чекай, чекай. Це треба вірочку робити. Буде жорсткий пранк.
Угу. На червоній бачив людей. А що з лісу на
Вони лівіше, троє нас дивляться, троє на жовтий.
Бачу, типа.
Це вони?
троє на жовтій?
Ні, це не вони, це не вони, це інші.
Це інші.
На синій бігає. За деревом.
Нок.
На синій за деревом.
Нокну, нокну. Синя нок.
Зелена?
Синя нок, синя нок.
Синя?
Синя, синя, да.
Я за жовтий наразі. Один.
Так.
Чекай, може хай під'їде там.
Енді, нам цих треба дивитися.
Біжить, біжить піднімати, чекай.
Чекай. Зараз це наскільки?
Його теж нокнули, його теж нокнули.
Точно жовтий.
А може.
Та ну давай.
Десь тут за камнем.
Пробую одну давати. Дивіться, дивіться, я пробну дав.
Тут тот нок ще, зелена. Смоку будуть вставати. Зелена.
Є!
Це мого добив, це мого
Ай.
Я дав.
добив.
Один.
І ще є на зеленій нок?
Чекай.
Смоку, зелена, зелена смока.
На камні є тут тип. Обережно.
Синя, синя, камінь.
Синя?
Але дати треба на жовту.
Бля, це скільки? Це десь 100 метрів, да? Ну, 120 мінімум, що я можу станути.
На камінь.
Я стріляю, я стріляю.
Блять, оце.
Ластова куля. Все, вийшов.
Мене веде, мене веде. Тепер все нормально.
На камні, на синій таки бігає.
Ну, я реально 120 це мінімум, що я міг дати.
Кинь йому флешку.
Ну давай, блядь. Ти йому в рот закинув її!
Ай-яй-яй! Як так? Я йому навіть флешку дав, щоб він.
Блять.
Та сука.
Ай, бля, мені співпраця прийшла, прикинь.
Та ну.
Ти попав в нього.
Праця ти мого добив.
Це жорстко.
Блять.
Бердич у нас їде 120. І чел.
У мене набоїв, блядь.
Назад.
І че впав?
Парашутист впав, парашутист на синю.
Ну, драгуна.
Спреїти.
Я стріляю. Горить.
Зірвався.
Виходить.
У мене на синій камінь.
Ага.
Вайп цих.
Два шота, червоне дерево.
Ей.
Два шота у ашота.
Ластовий. А, ні, не ластовий, ще два типа.
Плюс.
Ще два, два, два. Один на червоній був. Блять, я такому тільті, на.
Норм два їбала на випригу получати.
Ох.
Ну ти йому прям в рот її закинув, я не знаю.
Та я розумію.
Один хп у нього був.
Вони на тачки десь під'їхали. Один на червоній був. Не знаю, чи він також сів.
Ну насправді, пацани.
Вон на камені, на камені.
Плюс.
Да, пікав мене.
Я їх зараз закину хаєшками.
Ні, не долітає. Да, цей зліва так і грає.
Хлопці, я підходжу на синю.
Від кімпа. За парканом на червоній грає.
З хітом.
Блять, що його не бачу? Дав голову червоній. Червона ласт.
Плюс. Ой, дядя, там зона, зона.
Та йому плювати.
А!
Ну, в принципі, ну, Павло просив, коли я це зроблю, ну, то щоб ти на стрімі показав цю гру, типу.
Подивитися. Ну, так зараз чекайте.